Мій батько, Лисиця Віталій Олексійович, він народився в дуже маленькому селищі на Богуславщині 1 січня 75-го року. Він навчався в тому маленькому селищі в школі місцевій, і він вже там в школі показував дуже великі здібності до наук, особливо до математичних, за що йому дуже велике дякую. В нього було таке прізвище, професор його називали. Тому він з легкістю вступив до технікуму, потім і до університету. Він дуже любив навчання. Він казав, я б навчався вічно, лише б були б гроші на те навчання. Мої, мабуть, улюблені спогади з дитинства – це як ми робили з ним уроки. Пам'ятаю, це була фізика, мабуть, клас 7 чи 8. Я кажу, я не розумію, що тут робити. І він просто без підручників, без нічого. Він просто бере, пише мені формули, щось зі мною розв'язує. Я тоді на нього такими очима дивилась, бо я не розуміла, я зараз це вчу, і я вже його не пам'ятаю. А він зі школи вже 20 років, як не в школі навчається, і він це пам'ятає. Це було для мене тоді дуже дивовижно.
Познайомились ми в місті Богуславі. На той час я навчалася, а він вже працював. 2 роки нашого такого спільного знайомства почуття перетворилися в кохання. У 2004 році ми одружилися. У 2005 і переїхали на постійне місце проживання у місто Фастів. В 2005 році у нас народилася донечка. З народженням донечки наш герой змінився, був такий чуйний, лагідний, завжди піклувався про нас, казав: мої дівчатка.
Дуже смачний у тата був борщ, який він, до речі, мені ще не всі секрети встиг розповісти, бо якось не знаходилось часу, а зараз його вже й в принципі не буде. Але це був найсмачніший борщ, який я колись їла. І коли мама в мене питала, як тобі мій борщ, кажу, мама, дуже смачно. <laughs> Ну, папу ти ще не переборщила. От, він більше їй там трошечки розказував.
Секрети свої.
Да. Ну і окрім борщу, ще дуже пам'ятаю наші поїздки до бабусів, дідусів, коли ми їхали на електричці, і вони любили грати в карти, і я ж хотіла дуже сильно з ними. Вони в нас шулери були. Я завжди намагалася побільше карти забрати, щоб подовше з ними посидіти, пограти. Ну, бо їм було цікавіше один з одним <laughs> гратися, а не зі мною, але хоча б весело було.
Ще він любив дуже багато читати, грав у шахи, доміно, улюблене його було також хобі більярд. Рівних не було Купили будиночок ми старенький, почали його будувати. Він за ніч зробив проект, сам намалював. Був дуже веселий, емоційний, життєрадісний. З ним ніколи не було скучно. За час перебування, проживання, короткий час такий проживання в Фастові, він мав дуже багато друзів.
Лисиця Віталій Олексійович був моїм другом з великої букви. Вперше, коли я з ним познайомився, моя сестра представила його як Віктор, Вітя. О. Потім вже за декілька тижнів я дізнався, що його звати не Вітя, а Віталій. Він так їй представлявся, що звати його Вітя. Батько його звав як Вітя, мати звала Віталієм. Чомусь у нього було так якби два імені. О. Понятно, вже як мій друг, я до нього звертався особисто Лис. Просто коротко, Лис. Він мене понімав, я його завжди понімав з полуслова.
Він був таким самостійним дуже сильно. <laughs> Після повномасштабного вторгнення він просто вийшов в місто, а повернувся вже з новиною, що він доброволець. І минуло пару днів, як він поїхав на навчання до Житомиру.
Про те, що він пішов на війну, я, мабуть, не в перший день дізнався, мабуть, через декілька днів, коли повідомила мені моя сестра, що він зібрався буквально за годину і пішов до військкомату добровольцем. Звісно, він пішов воювати одразу ж офіцером, так як перед цим він закінчував вищі навчальні заклади з військовою кафедрою. Був лейтенантом запасу, потім згодом йому дали були старшого лейтенанта. Коли воював дійсно за заслуги, його повисили в званні. Спочатку він був взводним, потім командиром роти. Коли він приїжджав у відпустки, його попутно під'їхав з своїми, як сказати, побратимами. Дуже хороші отзиви про нього були, те, що він якби беріг їх як своїх дітей, хлопців, своїх побратимів, як командир.
Ну, далеченько до його батьків було їздить, але і село не маленьке, там уже людей не так і багато, але він завжди віддавав якусь часть шани до них, і він завжди приїжджав. Ці 10 днів він ними розпоряджався дуже, дуже гарно. Він усіх устигав і об'їздити, з усіма зустрітися. Дуже хотів за ці 10 днів, як казати, прожити таке маленьке життя.
Кожному ділить свою хвилиночку уваги. Його всі чекали, всі його поважали.
І навіть коли прийшла звістка, я про це не вірив, сльози на очах до цього часу. Дуже хороша людина, яку б хотілося б бачити і на час, і завжди, і чути. Але прийшла така звістка, що Лиса не стало. Сумно, з горем це все прийняли, але прийняли. Треба було б жити і жити, в ньому ще дочка не вийшла заміж, внуків не побачив. Ще багато чого було попереду. Але він так от вирішив віддати своє життя за Україну, за державу нашу.
Загалом я думаю, що такі маленькі люди, як мій тато, можливо, як ваш, як я, вони можуть зробити якусь велику справу. І цим ми їм всім завдячуємо, тому що зараз ми всі тут, ми займаємось навчанням, роботою, сім'єю, маємо можливість кудись поїхати, відсвяткувати день народження. За що ми завдячуємо нашим героям. Дуже хочу, щоб ми це пам'ятали і всі завжди дякували.